Отже, сьогодні ми поговоримо про загибель колись могутньої Київської Русі. Це, знаєте, така класична історія, коли нищівний удар ззовні прийшовся по імперії, що вже була ослаблена, роз'єднана зсередини. І щоб знайти відповідь на це питання, давайте перенесемося в часі. Кудись у дванадцяте, а потім і тринадцяте століття, і подивимось, що ж насправді сталося з однією з найвеличніших держав тогочасної Європи. Але знаєте, щоб зрозуміти, як щось падає, треба спочатку побачити, на якій висоті воно було. Тож почнемо із Золотої доби, з того часу, коли Київська Русь була без перебільшення справжньою європейською супердержавою. Тільки уявіть собі, часи Ярослава Мудрого. Русь – це такий собі центр сили, культури, впливу. Її князівські доньки стають королевами Франції, Норвегії, Угорщини. Через її землі проходять найважливіші торгові шляхи. Гроші, влада, визнання – все це було. Але вся ця велич трималася на одній важливій речі – сильній центральній владі. І ось настає тисяча сто тридцять другий рік. Помирає останній по-справжньому авторитетний князь – Мстислав. І все. Величезна держава починає буквально тріщати по швах. Ну, бо як тільки Київ ослаб, місцеві князі одразу ж відчули себе господарями. Кожен почав створювати свою армію, вести свою політику, і почалося нескінченні, жорстокі війни за київський престол, за сусідні землі. І це не просто, знаєте, виснажувало ресурси, це руйнувало саму ідею спільної держави. Вчорашні родичі ставали найзапеклішими ворогами. І до чого це призвело? Колись єдина держава розсипалася на, ну, на понад п'ятнадцять окремих, по суті, незалежних князівств. Уявляєте? І кожне з них думало тільки про себе. Сусідній князь був набагато більшим ворогом, ніж якась там зовнішня загроза. Про яку спільну оборону тут взагалі можна було говорити? Ніякої. І от поки Русь була отак от зайнята самознищенням, за тисячі кілометрів звідси, на сході, збирався ідеальний шторм. Виковувалася сила, яка от-от мала змінити геть усе. Руські князі, вони ж були повністю занурені у свої династичні розбірки. Кому дістанеться якесь там місто, хто отримає кращий титул, на зовнішню небезпеку ніхто просто не звертав уваги. І їхні армії, ну, це були здебільшого піші ополченці, ідеальні для коротких сутичок із сусідами, але, як виявилося, абсолютно не готові до того, що насувалося зі сходу. А тим часом на сході повна протилежність. Чингісхан зробив щось просто революційне. Він взяв ворогуючі племена і буквально викував з них єдину націю, а всю їхню шалену енергію спрямував назовні, на завоювання. Його армія – це була не просто армія, це була ідеально налагоджена, залізно дисциплінована і фанатично віддана машина для підкорення світу. Отже, що ж відбувається, коли такий от розділений, ослаблений дім зустрічає абсолютно нестримну силу? Історія вже готувала відповідь, і вона була катастрофічною.
Перше зіткнення, до речі, не було повномасштабним вторгненням. Це була, скажімо так, розвідка боєм. І це стало дуже жорстоким попередженням. Попередженням, яке, на жаль, ніхто не почув. Все почалося, коли монгольський розвідувальний корпус під командуванням, до речі, геніальних полководців Субедея і Джебе увірвався у причорноморські степи. Вони розбили половців, а половці – це ж давні сусіди Русі, то союзники, то вороги. І от розбиті половці прибігають до руських князів і буквально благають: сьогодні вони забрали нашу землю, завтра заберуть вашу.
І що ви думаєте? Деякі амбітні князі, наприклад, Мстислав Удатний, подумали: о, а це ж чудова нагода здобути трохи слави. І от коаліція з кількох князівств вирішує виступити в похід. Мовляв, краще зустріти ворога на чужій землі.
І ось ця битва на річці Калці. Вона просто як у дзеркалі показала всі проблеми Русі. Ну, по-перше, жодного єдиного командування. Кожен князь сам собі командир, кожен хотів слави. Вони кидалися в якісь безглузді, неузгоджені атаки. А монголи? Монголи були майстрами тактики, вони тільки цього й чекали. Вони геніально зімітували відступ, заманили руські дружини вглиб степу, розтягнули їх і просто знищили по частинах. Це була не битва, це було побиття. Поразка була повною, абсолютною, а її фіналом стала просто жахлива показова страта полонених князів. І це був не просто акт жорстокості, ні, це був дуже чіткий меседж. Ми не граємо за вашими правилами, ми прийшли, щоб панувати.
І який же висновок зробили руські князі після такої катастрофи? А ніякого. Абсолютно. Монголи зникли так само раптово, як і з'явилися. І всі вирішили, що це, мабуть, була просто якась чергова орда кочівників. Пронесло. І вони, вони повернулися до своїх звичних справ, до міжусобних воєн. Жодних висновків. І через чотирнадцять років монголи повернулися. Але цього разу вже по-справжньому.
Цього разу їх вів онук Чингісхана хан Батий. І його величезна армія прокотилася Руссю, ну, немов вогняний смерч. Князівства, так і не здатні об'єднатися, падали одне за одним. Монголи привезли з собою передові китайські облогові машини. І проти них дерев'яні стіни руських міст були, чесно кажучи, просто безсилими. Апогеєм усього цього жаху стало, звичайно ж, падіння Києва. Просто спробуйте уявити. Декілька тисяч відчайдушних оборонців міста проти сорокатисячної армії професійних воїнів, загартованих у десятках битв. Серце Русі взяли в облогу і, фактично, стерли з лиця землі. Шансів, відверто кажучи, не було жодних. І ця навала, здавалося, не зупиниться. Вона вже стояла на порозі Центральної Європи. І зупинилася лише через чисту випадковість. У далекій Монголії помер великий хан Угедей. Батий мусив повернути назад, щоб взяти участь у виборах наступника. Цілком можливо, що саме ця подія і врятувала решту європейського континенту.
Отже, Київська Русь, як єдина держава, припинила своє існування. І ті князі, що вижили на цих руїнах, постали перед дуже непростим вибором. А як жити далі?
Як існувати під владою цих нових, жорстоких завойовників?
А монголи, треба сказати, були розумними правителями. Вони встановили систему непрямого правління. Тобто їм не потрібна була якась там окупаційна адміністрація. Їм потрібні були дві речі – данина і повна покірність. І головним інструментом контролю став так званий ярлик. Це була не просто грамота на правління. О ні, це був диявольський хитрий спосіб змусити руських князів конкурувати між собою за прихильність хана, доносити один на одного, придушувати повстання власними руками. По суті, монголи просто майстерно використали давній розбрат князів проти них самих.
І в цій новій страшній реальності з'явилися, по суті, дві різні стратегії виживання. З одного боку, Данило Галицький. Він намагався грати в дуже складну гру, формально визнавав владу хана, але сам тим часом активно шукав союзників у Європі для майбутньої боротьби. А з іншого боку, Олександр Невський. Він обрав шлях повної беззаперечної співпраці. Він вирішив, що опір – це самогубство, а справжня загроза для його земель іде не зі сходу, а й з заходу.
Так і сталося. Багата, колись могутня Київська Русь просто зникла з карти світу. Так, монгольська навала була тим мечем, що завдав останнього удару. Але правда в тому, що держава вже помирала. Вона помирала від власної внутрішньої хвороби. І ім'я цій хворобі – роз'єднаність. Вона не просто ослабила Русь, вона зробила будь-яку спільну відповідь на загрозу просто неможливою.
І це підводить нас до головного питання, чи не так? Що є більшою загрозою – зовнішній завойовник чи внутрішній розбрат? Історія Київської Русі дала на це питання свою, дуже трагічну відповідь. І цей урок, погодьтеся, залишається актуальним і донині.